Не буду, як багато хто зараз категорично щось проголошує, типу, ви ні в якому разі не маєте того робити, і того, і того. Людину, яка згадує себе, душу, яка згадує себе, особливо якщо ви древня, древня, древня душа з магічним досвідом, вас можуть провести по отим сходинкам, які ви колись проходили, ваша душа. Тільки колись ви проходили століття, тисячоліття, напрацьовуючи якийсь досвід. Там шаманство, ритуалістика, чорна магія, біла, там, да, ми цього не ділимо, але колись був цей розподіл. Коли ви поклонялись різним божествам, коли душа могла прожити кілька втілень як жриця певної богині. Воно ж ніде не дівається. Зараз воно хоче проснутись, зараз вас ведуть через оці згадування. Якщо зараз у вас включається цікавість прочитати якусь книжку, щось спробувати, купити свічку, звичайно, не проводити якісь ритуали і от якусь чорнуху робити просто так, а ну я спробую. Ми цього не робимо, але поцікавитись, дізнатися, вивчити тему, звичайно, вас ведуть, ви маєте це зробити, навіть якщо розум підказує, та це ж все на рівні низів, а я ж йду вгору. Пройдіть це. Ви згадаєте, вас можуть зараз за кілька років провести по тим сходинкам, по яким ви йшли так от багато віків. Лише щоб воно згадалось, відтворилось. От. Тому що якщо ви це не пройдете, то ви не будете здатні пропустити силу, яка через вас хоче пройти. Ви маєте володіти знаннями для того, щоб змогти пропускати ту силу, бути провідником певних енергій.